Шановне панство, шановна громада, ми не так часто зеленою закликаємо вас до максимальної концентрації вашої уваги і ресурсів. Це якраз той момент. Нам потрібні ви просто зараз. Доброго ранку кажемо усім, хто щойно долучився до прямого ефіру. Ці 20 хвилин вони будуть максимально корисними для нас усіх. І ми зараз представимо гостей, які завітали до нас безпосередньо з фронту, і прийшли вони сюди не з порожніми руками. Зустрічайте, позивний Фокс, сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади Державної прикордонної служби. Фоксе, наші вітання вам, Майде. вітання Фокс у масці. Ви маєте розуміти, що без Спека в умовах війни це понад усе. Також з нами військовий позивний лісник, командир громади зенітно-артилерійського відділення бригади ДПСУ ГАРД. Доброго ранку і вам ми раді вас бачити. Одразу скажемо нашим глядачам, що ми розпочинаємо збору. Збору ми проводимо регулярно. Хлопці приходять сюди в студію не тільки для того, щоб розказати про звітувати про все те, що відбувається там у самісінькому пеклі, а й попросити нас з вами про допомогу, про яку допомогу допомогу про збір, і ви зараз його оголошуєте на екранах QR-код Оці 20 хвилин вони мають бути максимально корисними. На що збираємо? Так, ну наша бригада зараз збирає на дрони саме на fpv-дрони це ударні дрони, які ми застосовуємо як для знищення безпосередньо живої сили противника, так і отехніки і укриттів. А таких дронів я думаю, що їх ніколи не буде в достатній кількості, тому що ми розуміємо ефективність застосування дронів в умовах сучасної війни а нам краще витратити декілька FPV і не допустити тим самим прямого зіткнення противника з нашою піхотою. Тобто, я думаю, що це набагато краще. Для нас і набагато гірше для ворога. І знаєте, друзі, коли ви час від часу чуєте в якихось звітах, оглядах про суїцидальні штурми Росіян, так власне, суїцидальними їх роблять ось ці FPV-дрони, на які ми просто зараз збираємо. І хлопці, дуже багато цікавого ви з собою принесли. Я так розумію, це результати вашої діяльності. Поясніть, будь ласка, що ми бачимо. А, так, це не просто результати нашої діяльності, це результати діяльності за допомогою донатів наших глядачів. А, історія, яка ми оголошували, це був один з перших зборів. Ми оголошували його так само на ударні fpv дрони а, Я можу продемонструвати Так, да, звичайно. А, ось такий здавалося б, на перший погляд, зовсім невеличкий дрон, проте в правильних руках. І... і з правильним навантаженням і з правильним навантаженням, що важливо, а, цей дрон може вполювати ось таку досить вагому здобич. А давайте покажемо глядачам. Ми сьогодні протягом ранку інформуємо всіх про повітряні тривоги і про рух безпілотних літальних апаратів, тих літальних апаратів, які вбивають нас з вами. Фоксе, покажете? Давайте так, ми так, це винесемо на центр, щоб люди розуміли розміри і масштаби. Ось такий маленький дрон і ось такий ворожий. З якого напрямку? Чи можете сказати, наскільки так, це безпечно? Цей дрон був польований на Харківському напрямку. В мене в руках те що, те, що залишилося від розвідувального ударного дрону типу Крило, це конкретно зала. Ви можете бачити його габарити. Тут половина, ну, враховуючи мій зріст, 1,80 вісімдесят. Скажу, що розмах і габарити цього дрона є досить великими. Для чого вони використовують ці дрони? Конкретно ось такого типу крило. Вони використовують в першу чергу для, в першу чергу для розвідки і також для коригування своїх ударів за допомогою кабами, І Також ці дрони коригують ланцети. Тобто вони летять в супроводі. Дрон підсвічує ціль, ланцет безпосередньо уражає. Конкретно цей був знищений екіпажем пілота на псевдо Кузнець, за що йому велика вдячність, що він дуже якісно виконав свою роботу. От, дивлячись на ці дрони, знаєте, що мені спадає на думку? Це ж людина, яка збирала цей дрон, вона прекрасно розуміла, що він готується для того, щоб вбивати. І в той момент мені цікаво, з якими думками той, хто його збирав, цей дрон направляв в Україну. Хлопці, ми відчуваємо різні емоції за час повномасштабного вторгнення. Які емоції відчувають військові, які зустрічаються з противником просто в бойових умовах? Лісник, що ви скажете про те, які емоції переповнюють вас? Що це гнів, ненависть, помста? Емоції відбуваються вони щоразу проявляються якось по зовсім різному. В один момент це якось, йде це як гнів. В наступний момент ти просто відчуваєш, це просто твоя робота. Я на військовій службі я контрактник з 21-го року. Я підписав контракт, уклав. І в 22-му році я добровільно перевівся в бригаду Гард. Ні разу не пожалів, що я приєднався до бригади Гард. А просто в деякі моменти відчуваєш ну, ненависть. Те, що вони роблять з нашими полоненими, що вони, як вони відрізають голову, відрубають, це все показують в інтернеті. Це просто нелюдське явище. Хлопці, <плес> бускайте, будь ласка, ну. Більш ніж яскравий приклад враження розвідувального дрона. Якщо загалом говорити про цілі про особовий склад, бронетехніка, розвідувальні дрони, яка ціль особисто для вас, ну скажімо так, легша? Ну і цьому напевно найлегше за останній час це було уражати... Особовий склад, який зосереджувався в укриттях. Тобто, коли ми бачили, я розкажу конкретно вже про місто Вовчанськ. Коли ми бачили, що ворог пересувається ну, як це працює? Працює розвідник, який спочатку виявляє цілі. Після цього ми застосовуємо або ударні FPV, або дрони, так звані дрони-бомбери. Росіяни їх називають «баба-яга». Ага. Так так, ці, ці славетс наші славетні бомбери. І коли ми розуміємо, що вони зайшли в ту чи іншу на ту чи іншу, ну позицію не можна це назвати, тому що від самого міста через наших сусідів ну майже нічого не залишилося. Вони стараються закріпитися, якихось підвалах, на піврозвалинах. Тоді вилітає наш екіпаж бомбера, і ви неодноразово могли бачити оці гарні фаерболи, які mm. особливо в нічний час добре видно. Во тому я думаю, що все-таки уражати все піхоту нам найлегше. Поки хлопці розказують про їхні успіхи і здобутки на лінії вогню. Я хочу звернутися до глядачів і нагадати вам, ми спілкуємось, а ви донатите для чого? Для того щоб хлопці придбали бойові дрони, які будуть допомагати їм знищувати ворога і тим самим вберегти життя їхніх побратимів, їхнє життя. Чому це важливо? Я взагалі вважаю, що збори це певна кругова порука, тому що коли ми донатимо одним хлопцям і дівчатам, в цей момент хтось може задонатити вашому чоловіку, вашому брату. Особисто в мене на війні є чимало рідних. І дивлячись на вас, я уявляю свого племінника, який зараз так само у війську. Звичайно ж, вся родина його підтримує, підтримуємо ми, і я вірю в те, що коли ти допомагаєш таким бійцям як ви, хтось допоможе йому. І в цій війні немає сторонніх. Ми всі з вами рідні. Мені дуже хочеться, щоб час від часу ми проживали ті емоції. Які ми проживали на початку повномасштабного вторгнення не мало значення, чи з'єднані ми за кров'ю якимись родинними зв'язками. Ми були з'єднані єдиним бажанням знищити ворога. Ви зараз донатите, ви робите це від щирого серця. Я в цьому впевнена. Не спиняйтесь, будь ласка. Чим буде більше коштів, тим більше буде знищено ворога. Це дуже важливо. І хлопці, повернувшись до своїх, вони скажуть, у нас є необхідна сума, можемо купувати те, що нам потрібно, і виконувати ті бойові задачі. Я знаю, що вас може переповнювати певна людь. Ви так само як і ми живете в час інформаційного переповнення. Про що я говорю? Про ті події, які ви спостерігаєте в соціальних мережах, і бачите певні несправедливі кроки з боку деяких людей. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого йде мова, і ви можете спитати себе, а чому я маю донатити в той час, коли хтось щось, друзі, ми з вами не просто люди, ми громадяни цієї країни. Давайте рівнятися на себе і на кращих поміж нас. Якщо не ми, то хто? Пам'ятайте про це обов'язково. І кожен донат він важливий. Кожна гривня вона має значення. Не соромтеся, якщо у вас є 5 гривень, перерахуйте їх, будь ласка. Це наш обов'язок. І я ще хочу додати, коли ми з Костою звертаємось до наших глядачів, ми насправді не просто закликаємо. Аємо їх донатити зазвичай. Ми долучаємось до таких зборів так само. Чому? Тому що ми віримо тим людям, які приходять в цю студію. Я б ще від себе додав. Знов таки, ми знову і знову про це говоримо. Ви зараз збираєтесь на роботу. 100% на шляху до роботи, ви візьмете якусь чашечку кави, бо це традиція. Нехай ось такою традицією стане такий ранковий донат. Якщо ви у вас ще немає такої традиції, то саме зараз час її започаткувати. QR-код на ваших екранах. Давайте будемо допомагати нашим захисникам, і зрештою це більш корисно для нашого з вами здоров'я ніж ось ця невипита чашка кави. я єдине, що до. Там користуйтеся QR-кодом, ви так швидше зможете зробити свої перекази. Так спрацює система одразу спрямує вас туди, куди потрібно. Костю, що ти хотів спитати? Я хотів спитати про бабу Ягу. Буквально ось днями в пабліках почала ширитись інформація. Ну можливо, не почала, можливо, вона продовжує ширитись про так звані жертвоприношення бабі Ягі, які, начебто, роблять росіяни зі своїми ну там, там, якимись оступившимися товаришами Чи стикались ви, ви з таким? Ну і взагалі. Ну, я також, я також за це чув. Це самі росіяни публікували, що вони приносять е, неугодних угодних ага. жертву Баби Ну, Це вже щось трошечки е, пов'язане, я думаю, з язичництвом. Ми поки що з таким не стикались, проте, якщо ми побачимо, то ми будемо тільки раді цьому. Ну, Баба Яга відпрацює туди, куди потрібно. Хлопці, окрім крила, що ще у нас на столі? Можете пояснити? Це також ламки від. Так само розвідданого безпілотника зала, який був уражений з зенітної гармати. У е, нас підрозділ, суто мій підрозділ спеціалізується як на ураження повітряного простору, е, повітряних цілей, угу. які залітають в нашу зону ураження. Це такі безпілотники, найчастіше почали використати на, на нашому напрямку, найчастіше використовуються такі безпілотники, як зала, Суперкам, Орлан. І цей також зайшов в нашу зону ураження, був збитий нашою гарматою. Наскільки це взагалі легка ціль? Ну, це не можна назвати легкою ціллю. Поясніть, будь ласка. Вони ну, так само вони працюють як і в день, так і в нічний час. Uh -huh. Це так само це, це треба все розрахувати, навестися і завдати удару. Не завжди, виходить, вразить них. Uh -huh. Вони так само обходять нас, так само літають на різних висотах. Або в нашій зоні ураження, або не в нашій зоні ураження. Тобто ну, ми не можемо, якщо не в нашій зоні ураження, ми для нього нічого не можемо зробити. Угу. Особливо вночі важко. Дали, та, я ласка. хочу зараз нагадати, що не забувайте про QR-код, який на ваших екранах. Ми зараз проводимо збір на дрони, ударні дрони для хлопців та їхніх побратимів. Будь ласка, кожна гривня має значення. У нас є трохи менше 10 хвилин, і вони можуть стати вирішальними. Йдете на роботу, відмовте собі в каві, але допоможіть бійцям, тому що їм повертатися на передову. Дрони це їхні очі, дрони це їхня безпека, це врятовані життя. І пам'ятайте те, що я казала кілька хвилин тому, донат. Це кругова порука. Ви задонатите хлопцям, хтось задонатить вашому чоловіку, брату, рідному, колезі, будь-кому. Це наш обов'язок. Так, я б хотів про дрони, наскільки наскільки розвідувальні, наскільки часто вони їх запускають. На даний момент ми фіксуємо значне зменшення їх. Як, на, наприклад, в період часу влітку ага. їх було значно більше зараз, тому що є погодні умови. Погодних умовах так само це дуже заважає їм як ну, дощ, мороз. Значно ну, батарея значно менше живе. Так, значно менше живуть акумулятори, і плюс додатково до того, що погодні умови у вигляді низької хмарності та туману, вони якби унеможливлюють розвідку. Їм приходиться занижуватись. Але тоді вони стають доступними для ураження засобами мого колеги. Тому вони також стараються, стараються берегти е свої крила. Неодноразово були вже випадки, коли. Е е Пілотів, саме розвідувальних крил через те, що вони втрачали свої борти, це ну, не видумка на, наша. Це самі росіяни публікували. Коли вони записували звернення, вони вже там прощалися з життям, тому що якщо екіпаж втрачав там декілька бортів, його автоматично перенаправляли в піхоту, в якийсь штурм, ну, відправляли на місні штурми. До речі, один досить там, відомий в вузьких кругах. Пілот робить. Мені так. хочеться підійти вам допомогти з маскою. <сіх> <сіх> Дякую. Перепрошую. <сіх> <сіх> так. То він опублікував відео, що вони були досить успішним екіпажем, проте через ураження наше, оцих цих крил їх перевели в піхоту, відправили на штурм. І що саме головніше, їх обнулили а взагалі ви ось А костю цікавить завжди військова складова? Це я це зрозуміло так. в нього і, і фінансова теж не менше. програма, але <зас> мене завжди цікавить людська складова. Поясню, чому тому, що в цій війні найважливіше люди. Ми про це говоримо. А можна я у вас запитаю про те, про що ви вдвох мрієте? Про військову ви ще розкажете. Ви молоді. Якби не було війни, ви б зараз, можливо, каталися б на мотоциклах, були в подорожі, будували власний дім і а, кохали. Про що зараз мрієте ви, лісниче? Потім ви, Фокси. Я? Я мрію, щоб в країні настав мир. А так. про особисте. Це важливо. Я вас підтримую. Повернутися додому, до дівчини. і Жити щасливе життя. Хай так і буде. саме найголовніше без конкретизації. Та, да, да, да. Фокси. А, так, ну мені так само, звісно, хочеться, щоб війна вже закінчилася а, на вигідних для нас умовах в першу чергу. А, і я би хотів би, щоб до після, після завершення війни до військових було ставлення як на початку. А я хотів би, щоб ну, у нас відбулися зміни. Ми жив ми жили. В хорошій розвинутій країні з прекрасними людьми, тому що що, що, а люди, люди це наш, наш найцінніший скарб. Я з вами згодна на 100% і дуже хочеться, щоб ми цивільні не засмучували військових, які будуть повертатися з війни, і щоб нам не доводилося червоніти, а вам не було за нас соромно. Хлопці, ви неймовірні, ми безмежно вдячні вам за те, що ви були тут. Ми дякуємо глядачам. Я хочу вкотре нагадати, що завдяки вашим донатам, ось такі маленькі дрони, вони можуть робити велику справу. Тому будьте щедрими: дрон це те, що необхідно на фронті. Це очі. І це врятовані життя наших військових. Будь ласка, донайте стільки, скільки потрібно, як би не було фінансово важко. Тому що, якщо не будемо донатити, ворог може бути вже на порозі ваших квартир, ваших будинків. Ви бачите це щоденно в новинах. Нагадаємо, хто з нами сьогодні був? Це Фокс і лісник. Фокс сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Державної прикордонної служби України і лісник, командир зенітно-артилерійського відділення бригади ДПСУ ГАРД. Дякуємо вам. Я донайте, беру, будь ласка, Код зберігається під нашою відеотрансляцією. Ви бачите результати роботи.